Мої вітання, ви на ютуб-каналі Львів двадцять чотири. І сьогодні будемо говорити про важливе оновлення, яке стосується військового обліку в Україні. Підготували для вас коментарі юриста з питань проходження військової служби. Отож, Міністерство оборони разом з урядом зробили крок у бік цифровізації та зручності. Тепер поставити себе на військовий облік або знятися з нього можна простіше і навіть без виходу з дому. І це не жарт. Розповідаю, як це працює. Для чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які досі не перебувають на військовому обліку без поважної причини, облік тепер буде автоматичним. Це означає, що вас можуть поставити на облік без вашої участі.
Така інформація братиметься з реєстрів, зокрема міграційної служби, де міститься інформація про власне особу, її ідентифікаційний номер, адреса місця реєстрації, дата народження тощо.
Юнаки, яким у цьому році виповнюється сімнадцять років, можуть вперше стати на облік дистанційно через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Це електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. Тобто не потрібно йти до територіального центру комплектування, не потрібно проходити медкомісію, просто заповнювати усе онлайн.
Якщо такі юнаки самостійно не стануть на облік до двадцяти п'яти років, то в двадцять п'ять років їх поставлять туди автоматично, але вже з порушенням правил військового обліку і відповідно з видачею того чи іншого штрафу за таке порушення.
А сума штрафу за таке порушення від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. І навіть виїзд за кордон у шістнадцять-сімнадцять років тепер не допоможе уникнути постановки на військовий облік. І ще один важливий пункт – автоматичне зняття з обліку. Якщо людина досягла граничного віку, коли вже не підлягає перебуванню в запасі, її теж автоматично знімуть з обліку. Це теж спростить процедури як для самих громадян, так і для роботодавців, які повинні вести персональний облік. До речі, всі ці зміни вже офіційно затверджені. Це оновлення до постанови Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім, яка регулює організацію військового обліку.
Коли в реальності усіх громадян, які, які є військовозобов'язаними, які не стоять на військовому обліку, поставлять на цей військовий облік, наразі невідомо. Тобто така зміна є, але коли от включать, умовно кажучи, цю функцію на практиці, Кабмін не повідомляє. Але це може, власне, перейти в будь-який момент, тобто в будь-який день, коли синхронізуються певні автоматизовані системи, тому що мусить бути обмін даними між даними міграційної служби, а також даними військових е, територіальних центрів комплектування. Відтак, власне, коли обмін даними відбудеться, це станеться автоматично. Мабуть, для того потрібен якийсь час або технічний прогрес, скажімо так, обміну цих даних і постановки на облік.
Міноборони сподівається, що автоматизації військового обліку вдасться усунути зайву бюрократію, зменшити навантаження на Т Ц К та С П, Зробити систему більш ефективною, а процеси простими, зручними, прозорими для громадян. Однак можуть виникати і труднощі, зокрема у категорії чоловіків, які раніше були виключені з військового обліку.
Це, мабуть, буде найпершою і найголовнішою проблемою військовозобов'язаних, так званих військовозобов'язаних, оскільки громадяни, які були виключені з військового обліку до двадцять другого року, а в нас з двадцять другого, орієнтовно з двадцять третього року запрацювала електронна система обліку е, військовозобов'язаних, то, відповідно, якщо такі особи були до цього часу виключені з військового обліку, або ще, наприклад, там з кінця дев'яностих років, то, відповідно, вони мають шанс автоматично попасти на цей облік і знову бути поставлені на такий облік, тому що система може їх не синхронізувати як таких, які виключені, оскільки дані про них, наприклад, про громадянина, якщо вони не цифровізовані, відповідно, особа не вважається знятою з військового обліку, і вона стає на нього автоматично. Пізніше такій людині доведеться йти в Т Ц К і доводити, що вона колись раніше була знята з військового обліку. З практики скажу, що такі походи зазвичай не увінчаються успіхом, оскільки Т Ц К каже, що ви раніше були виключені з військового обліку за одними правилами, зараз діють інші правила.
Можливо, захищати свої права доведеться навіть і в суді. Я нагадаю, ви дивилися ютуб канал Львів двадцять чотири. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал.